Дорогі ірпінчани, громадо, голосуйте за своїх, за своїх з міста Ірпінь. Це історія про мій шлях, про мою ціль, про мою мрію. Сподіваюся, що мій шлях стане натхненням для інших. Pitbull Fight, п'ятий сезон. Я ж себе не опишу поганим словом, правильно? А казати про себе гарно я не буду. Ну, типу, ну я отакий тип. Часто з собою розмовляю, тому що у мене ж два імені. У мене є Ярослав і Слава. Тобто Ярослав — це таке, що мене називають там, де я там по документам проходжу, але всі мої там близькі мені люди, вони всі мене називають Славіком. Тобто друзі мене називають Славіком, жінка мене Славіком, моя родня мене, ну всі мене називають Славіком. Тому у мене буває таке, що мені треба з собою домовлятись.
До того, як він став професійним спортсменом, взагалі людиною відомою, і всі, хто його знають, не Ярослава спортсмена, а Славіка з Ірпеня, якого називають Нося. Я його знала так само.
А Славік то такий більше шальний хлопака.
Коли він мені пропонував там піти на каву або чай, а я знала, що в нього були там відносини з дівчатами, я йому казала, щоб він випив кави зі своєю дівчиною. Друга розмова у нас була теж в кафе в університеті. Давай познайомимося. Я кажу, то ми з тобою знайомі, Нося, ну ти що? А він зі мною знайомився декілька разів, бо він не запам'ятовував. Він каже мені, ти кожен раз виглядаєш інакше, я не можу, не можу згадати, що це ти. Така дуже дивна історія кохання. Сходили в кіно, і він уїхав на збори. І за ці два чи три тижні, поки він був на зборах, ми домовилися, що він приїде і ми будемо жити разом. Ну, тобто це все було по телефону. Ну, коротше, це дуже така, дуже дивна історія <laughs> насправді.
В принципі, з нею з самого початку ми, мабуть, почали одразу жити. Там не було такого, що ми там ходили, загравали один до одного, і потім десь колись ми почали жити. Спочатку почали жити, потім вже, можна сказати, почали будувати наші відносини.
Нам було по двадцять два, коли ми починали жити разом. Хлопець з такими дуже великими амбіціями, цілеспрямований він був вже тоді, він знав, що в нього є режим, що в нього є тренування, що він не може дозволити собі десь там прогуляти з компанією вночі, бо всі збираються хлопці, бо в нього тренування. Ну, тобто він завжди був такий обов'язковий в цьому плані.
Якщо ми кажемо на початку нашого шляху, то, в принципі, були періоди нашого життя, коли ми жили за її рахунок. Я собі що, тренувався да вигулював собі песика.
Вона працювала, зранку прокидалася, робила мені їсти, складала все в судочки, все написувала, де коли мені їсти, в який час. Сніданок, обід, ну і вечеря там, скоріш за все, вже вона приходила і робила мені з-під ножа, тому що вже був час, коли їсти, то вона вже була вдома. Дуже сильна жінка. Багато в житті моментів, яких я не можу зробити сам. Я тільки можу звернутися до неї, і вона мені все зробить, все допоможе. Буває, мені навіть не треба звертатись, вона може все зробити сама. Мені здається, моїй дружині взагалі важко. Не в плані за того, що я спортсмен, а просто за того, що ми разом. Я думаю, їй важко, якщо ми беремо там, наприклад, її підтримку, спорт, взагалі от все наше життя, то вона завжди, мабуть, більше вірить в мене, чим я сам.
Я дуже переживаю, але зазвичай я не показую цього і не говорю цього. Вперше я була присутня на останньому бої його. Це був перший раз, коли він мене запросив. Тому що до цього всі бої, він казав, що його сім'я ніколи в житті не буде присутня фізично в залі, бо для нього це груз відповідальності, який може його фокус змістити з октагону на сім'ю. Я сиділа в першому ряду. Ну, це дуже, насправді, хвилююче. Я дуже задоволена, що цей бій був дуже швидким. Він закінчився в першому раунді. Ярослав виграв.
Yaroslav Amosov.
Mission completed. I'm happy.
Весь спектр емоцій, які я могла би пережити, якщо б це був там трьох-п'ятираундовий бій, я не пережила. Але насправді це дуже, дуже хвилююче.
Today first, first my fight when, when uh, my wife come to my fight, and uh, she give me very big energy, and uh, you know, love, he win everything.
Народжувати буде вона, а підтримувати будемо ми. Команда. Ну що, лишаєшся, будеш народжувати? Найбільша перемога поза спортом? Ну, в сусідній кімнаті спить. Я би сказав, би, що, мабуть, вона та така перемога, яка дала потім ще такі дві маленькі перемоги.
Я би, чесно кажучи, мабуть, не зупинявся би ще, але щось жінка не хоче. Чуєш, Юрчик? Ще прийдемо? А я б прийшов би. Ну, бо я що? Я свою справу зробив і поїхав на збори на півроку.
Я вже казала декілька разів старшій дитині Вані. Це коли я йому пояснювала, наприклад, що не можна вступати в драки на вулиці. І казала, що якщо і б'ється людина, то вона має битися за гроші і по обоюдному согласію. Насправді він дуже чутливий малий, і коли він буває на тренуваннях, він бачить, він починає плакати, ми виходимо з залу. Він не може бути присутнім на тренуваннях батька, бо йому стає його шкода. Я йому пояснюю, що татові це подобається, що це його робота, що він займається цим з власної волі, і тренування – це така сама робота, як і будь-яка інша. От мала підросте, от там, мені здається, може ще й піти в єдиноборство. Бо вона така, ну, сама по собі дуже, у неї темперамент інший.
Спорт не краде моє життя, він, можливо, краде у моїх дітей свого батька. Мені здається, що їм, можливо, зараз ми знаходимося разом і все клас, все добре, але якщо ми будемо розмовляти, наприклад, про мою доньку, то свою доньку я бачив з одного року десь місяця чотири-три. З Ваньком така сама історія. Він народився, ми побули десь півтора-два місяці в Ірпіні. Мене жінка полетіла за кордон, я прилетів потім до неї, у мене там був збір, потім ми повернулися, почалася війна, я відвіз їх в Карпати, сам поїхав в Ірпінь. І вони мене знов не бачили. Потім ми приїхали, побули два місяці в Німеччині. Після Німеччини я переїхав в Польщу, після Польщі я полетів в Америку, після Америки приїхав на тиждень до них, поїхав в Україну. По факту не, не можна сказати, що вони мене багато бачили. І мене це дуже засмучувало. Вони там тільки звикають, умовно, до мене, і тут бах, я знов кудись пропав. Мені хотілося б просто, щоб вони пам'ятали мене в своєму дитинстві, в позитивному сенсі.
Ну, напевно, він змінився з появою дітей, з появою першого, першої дитини Вані. Напевне, от коли я була вагітна, він так конкретно подорослішав.
п'ятдесят на п'ятдесят. Я якби і дорослий, але при цьому всьому я відчуваю, що в мені якби є ще отой пацанчик.
Мені здається, що я застряг десь в двадцять п'ять. Тобто, в принципі, я розумію, що мені вже там не двадцять п'ять, і в мене якісь там думки вже з'являються інші, я інколи дивуюся. Але в загальному я просто чекаю, поки виросте малий, щоб ми були з ним на одному рівні спілкування. Ну, тобто, щоб я міг з ним подурачитись, позайматися його справами. Ми ще можемо палкою побити кропиву. Та я би, бляха, з ним би і по гаражам побігав би.
Після фільму «Ямакасі» ходили на завод. Коротше, стрибали там, кувиркались.
Круто.
У мене завжди то нога там під, підвернута, то ще щось. А у Ярика в нього якось, от не знаю, у нього з дитинства все виходило таке екстремальне. Коротше. Він з першого разу там сальто ділав, там, ну, вдається це все, коротше, екстремальне.
У нього досить специфічні хобі, вони такі дуже екстремальні. Це там і сноуборд, і на мотоциклі він і розганяється на великій швидкості на мотоциклі, і це стандрайдінг.
Люблю мотоцикли, це таке моє хобі. Я просто бачив, коли проїжджає якийсь мотоцикл, я вже просто кайфував від цього. Навіть якщо це не мій мотоцикл, нічого, просто я кайфував від того, що він їде, він звучить.
Любов до моциків в нього з самого дитинства також. Йому дуже рано подарували мопед. По-моєму, якщо не помиляюсь, перший клас він коли пішов, да, йому подарували вже мопед. І він вже на ньому там давай там на козі, коротше, розсікай там прям, ну.
У мене було багато мотоциклів. Спочатку вони всі були без документів. Ось. Ну, на що були гроші, якби так то кажучи. Я пам'ятаю, я колись купив собі мотоцикл з документами. Це вже інший рівень. Мені вже, я думаю, ну зараз я вже реально, ну якби, я вже потужний тип. Мені, в принципі, подобається все, що на двох колесах. І спортивні були, і стантовий був, і квадроцикл був. Я, можна сказати, перший бі ем іксер з Ірпіня, в Ірпіні точніше.
Пару років назад там я зліз з самокату, умовно. Тобто мені подобається їздити, кайфувати від якихось звичайних речей. Тобто мене можна було зустріти, я міг собі там на самокату їхати. Там. Я можу і на скейті, просто мені скейт не подобається. Я кайфую від того, що моє коло спілкування, воно не стало більше з моїх, умовно, двадцяти років. От ті люди, які були зі мною в вісімнадцять, в двадцять, от вони зі мною лишилися. От ті, от які от я знав, що от я з ними, я з ними і далі буду йти. Ми розмовляли з моїм другом про те, що ми самі по собі холодні один до одного в розмовах. Ну, типу, умовно, я знаю, що бляха, я його люблю от як друга, ну просто от моя любов. А він любить мене як друга. Але ми про це один одному не будемо казати. Зрозуміло, що якісь люди, вони приходять, якісь уходять, але в загальному мій костячок, він якби, ну, є. І інколи ти з людиною розходишся не того, що хтось щось комусь зробив погано. Просто бувають, шляхи розходяться і нема нічого там такого, ну, страшного в цьому. Розійшлись шляхи, ну, ну так сталося. От ми з другом пройшли, познайомились в тринадцять десь там плюс-мінус. А от з іншими познайомились, от мене принесли з пологового будинку. І от я з ними кінтую, і ми за цей період просто пройшли дуже багато. Ну, я з кінтом був на війні. Ну, мені здається, що це навіть звучить по-іншому. Ми пройшли багато чого. Ми разом і доторкалися до різних речей в цьому житті. Він знає про мене все, а я знаю, в принципі, про нього все. Він просто знає про мене такі речі, що я інколи можу і сам про це забути спеціально, щоб просто не пам'ятати цього. А він пам'ятає. Кожен день ми можемо розмовляти або бачитись, або ми можемо не бачитись з ним там місяць і порозмовляти з ним один раз там за цей місяць. Може, за два місяці ми можемо зізвонитися там три рази. Але, ну, типу, я знаю, що він мій друг, а, а він знає, що я його друг. І знайти кента, з яким ти йдеш по життю, це безцінно.
Ми не були такими задирами, там ще у нас тут компанії в Ірпіні різні є. Ми там знайомі, типу, зі всіма, але у нас своя такий, типу, круг. Ми ніколи там перші ніколи не чіпали, ніхто, ну, там старались уникати цих всіх проблем. Ми просто заходили там в заклад, у нас там такі були славнозвісні, там, де постійно, коротше, в кінці якесь там, там скоро при, приїжджали і забрали когось. Ну. А ми просто так з краєчку сідали, брали чай, типу, просто нікого не чіпали, пили. Да. От у нас максимально, типу, така компанія була, ну, спокійна. Але, типу, ну, чіпати нас не можна було. Були моменти, там, коли, да, типу, до нас там, то приходилось е, культурно пояснювати, що, ну, не можна нас чіпати.
Коли був е, помолодіше, в мене могли бути різні ситуації просто по життю, і я міг умовно в драку влізти, я міг там себе десь частично контролювати. Але зараз, мені здається, просто навіть коли в мене відбуваються якісь ситуації, де раніше би я би накинувся би на людину, зараз я просто ну, розвертаюсь, ухожу і навіть не проявляю ніяку агресію, тому що я розумію, що воно взагалі того всього не варте, і мені воно не треба, і що це мені дасть, і хто від цього переможе. Інколи мене це хвилює, тому що я не можу зрозуміти, що зі мною сталося. Раніше такого не було. Бляха, ну, та я тебе раніше би просто, ну, знищив би очима, знаєш, хоча б. А тут просто думаєш, та ну ну нафіг, блін, та тікать звідси. І уходиш і думаєш, бляха, да я що, лох якийсь чи щось, сам собою починаєш, оце, типу, да йди на йому кабіну, а потім думаєш, да ні, ну все нормально, от, заспокойся.
Побачить, що він такий там досить емоційний, важко, тому що він сам по собі такий, наче він завжди спокійний. Навіть його бабуся казала, він раніше на всіх своїх там колишніх дівчат кричав, чого він на тебе не кричить? Бо ми деякий час жили з бабусею. Тому я у ці всі бурю його тієї сторони Ярослава, я, напевно, і досі не знаю. Він дуже спокійний, і це інколи дратує дуже.
Як я контролюю свого звіра? Та він останнім часом десь сховався і не виходить, я його весь час просто контролюю, не випускаючи його. Але колись, мабуть, це станеться. Ну, раніше, мабуть, я йому трошки давав свободи. Але зараз я чогось його повністю закрив. Я можу бути нервозним, злим, але звіра не випускаю. Чи він, може, всередині закрився, не знаю. Сука.
Зазвичай він тримає в собі, і тільки у дорослому віці він почав розкриватися, бо я йому пояснювала, що людині так легше жити, коли вона виговорює. Вже, типу, половина проблеми, яка є всередині, коли її проговорюєш, вона відпускає, минає.
Я слабкий перед жінкою своєю. Люблю. <laughs> Картинку на обкладинку біографії мого життя. Скоріше за все, що це був би Ірпінь, десь, можливо, біля лісу, в полі, щось типу такого, десь на природі. Ну, мабуть, з сім'єю йду по якійсь стежці. Є такий момент, коли Я на піки втоми в кемпі, я дуже хочу додому, і я закриваю очі, коли я дивлюсь, що, що я заходжу в Ірпіні до себе додому, і мені не треба оця сценка, де неначе всі біжать і такі, о, тато повернувся додому, там, чи чоловік повернувся. Я відкриваю, песик лежить на своєму місці, діти там щось займаються своїми справами, жінка, ну, скоріш за все, чогось готує в моїх думках. Ось, вона готує, я просто заходжу, є свій все одно запах дому, і я це завжди хочу відчути тоді, коли в мене пік підготовки, коли я розумію, що от я дуже втомлений. Мій відпочинок, мабуть, змінюється, тому що змінюються часи, і, наприклад, мій відпочинок до повномасштабного, ну, в принципі, я знав, що я хочу і як я відпочиваю. Я люблю сноуборд, я люблю автомобілі, я люблю в автомобілях щось робити, щось змінювати. Я люблю мотоцикли, це взагалі моя така хвороба, можна сказати, з самого дитинства. Я люблю, там, не знаю, просто пограти на, в комп'ютер з пацанами, там, в якісь комп'ютерні ігри. Просто піти прогулятися, просто на велосипеді поїхати, проїхатись, може, в якийсь парк. До двадцять другого року я дуже любив з жінкою їздити в кіно, можливо, після кіно заїхати десь поїсти, можливо, десь прогулятися. Ми могли вночі, ну, трошки, трошки могли десь поганяти. Ну, мені це прям, ну, подобалось. Плюс до цього якби з'явилися ще діти. А, і зараз з жінкою, ну, тим паче, на даний період часу, знаходячись в Америці, то нема на когось лишити їх, і якби так, щоб ми вдвох пішли десь ввечері погуляли, такого нема. В принципі, як і вдень, як і зранку, нема зараз такого часу. Тому, мабуть, я частично злий на своїх дітей, і я їм це пригадаю. Вони вкрали в мене найулюбленішу людину в цьому світі. Скільки всього було, скільки ми проходили разом, про те, що там, наприклад, люди теж не знають, та і не варто їм про це знати, але я сам для себе знаю і розумію, через що ми пройшли, і інколи в нас якісь там ноти відвертості, то я просто з нею там розмовляю і кажу, да ти просто подумай, що ми пройшли через це, через це, через це. Тому нам далі, в принципі, має бути звично. Кохаю свою жінку. На безлюдний острів, що б я з собою взяв? Я взяв би з собою жінку, а дітей би не брав. Не хочу. Хочу побути з жінкою, щоб нас ніхто не чіпав на безлюдному острові. Ні, ну прикольно ж, ні?
Тоді треба запитати в неї, як я її можу здивувати. Мені здається, я її вже не можу здивувати. Ну, якби я можу, звісно, але не факт, що це буде приємне здивування. <laughs>
Є чарівна дівчина на великій відстані від була помічена, душа посічена, але ти як вчена, для мене грішного, ти як та вода свячена. Ти в мене така солодка, як тік-так. Я знаю, ти стараєшся, мені все не так, але ти вже в полоні, в повітрі мій літак, але ти вже в полоні, в повітрі наш літак. Ти моє синє тихе море, що під зорями не спить, я тебе чекаю, як сонце в небі, ти вийди хоть та до мене на мить, а ти моє синє дике море, в серці тепер нічого не болить, я дочекався тієї миті, коли моє серце не кричить.
Скільки разів я тут вже був, і скільки років вісім я сюди їжджу, і в загальному просто мені не вистачає тут Ірпіня. American Top Team, зал, один із топових, мабуть, у світі. У всіх одна ціль, всі хочуть ставати кращими.
He's a fucking animal. Best in the world.
This is future world champion uh, U F C. Give me contract. Yeah, yeah, send.
Ти починаєш думати за те, що може його якби і не дадуть той контракт. Я весь час думав, що до мене хтось докопиться. Що ти хочеш від мене? Ну, зразу я був налаштований на, я не знаю, на якусь агресію.
What's up, man?
How are you? We make Terminator. Let's serious.